Всім привіт!
Всім привіт! У минулому відео ми вам показували, як ми з Павликом копали часник однозубку. Ну а в цьому відео ми вам хочемо показати, як ми копаємо цибулю. Зимова цибуля, сорт Радар, дуже смачна, хорошо лежить. І, до речі, ми перший раз її вирощуємо і хочемо показати вам, який у нас врожай і як у нас відбувається сам процес. Ось тут ми обрали часник однозубку, і ось тут у нас росте зимова цибуля. Значить, після дощів вона заросла, як бачимо, я трохи скосив бензокосою, щоб було видно рядочки. І як бачите, ось ми вже підкопали, зібрали, два рядочки підкопуємо і скидуємо в один рядочок. Зараз ближче покажу вам. Ось так. І дивіться, яка гарна цибулька. Пішли дощі, трохи вона брудна, але нічого страшного. Тут земля така, що з піском, обсохне і все воно відлетить. Так, ось така гарненька. І зараз давайте покажу, як я працюю мотоблоком, і потім покажемо, як ми збираємо. Мотоблок так само налаштований, як і на часник. Колесо, стійка, тільки лапу я зняв. Ось, бачите, стійка гола. І отак будемо йти по рядочку, вона підкапує добре, не травмує цибульку і дуже гарно виходить. Так, ну а зараз мій оператор Павлик для вас трохи познімає. Да, Павлик?
Так.
Так, ну а ви подивитесь. Всім приємного перегляду.
Чудово! Два рядочка я проходжу, як ви побачили. Рию в одну сторону і назад повертаюсь по той самій колії і рию вже другий рядочок. Лапа одна. Ну, якби в мене було дві, мабуть, він і дві потягнув. Ну, а так як я купив одну, то працюємо однією. Якось так. Ну і зараз збираємо, розлажуємо, сушимо, ну а далі вже будемо різати і сітки. Всім гарних врожаїв, всім дякую за увагу.
До побачення.
All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me.